Від дорослих завжди тільки й чути: брехати погано, кажи тільки правду. Та хіба це так просто? Скільки разів обіцяєш собі не брехати, та потім знову перетворюєшся на Піноккіо. Я відкрию тобі секрет. Іноді всі кажуть неправду, навіть я. Та й навряд чи у світі знайдеться хоча б одна людина, яка жодного разу не збрехала. Хоча б трішки. Завжди казати правду просто неможливо. Ти тільки не подумай, що в цій серії я збираюся вчити тебе брехати. Я все-таки шляхетний лицар. Я пропоную разом розібратися, коли треба казати правду, а коли не завадить трішечки схитрувати. Зрештою, ти вже дорослий, щоб сам за себе вирішувати. Моя справа – навчити тебе робити правильний вибір. Правда чи брехня? Спершу давай подумаємо, чому люди кажуть неправду? Щоб не засмутити. От буває, отримаєш у школі двійку або неприємне зауваження в щоденник. Випадково, ну, з ким не буває. А тут мама приходить з роботи, втомлена, і так не хочеться ще більше псувати їй настрій. Що лишається робити? Пустити в хід свою фантазію. Можливо, мама й повірить, що твій щоденник зжер велетенський пес. Та рано чи пізно вона про все дізнається і засмутиться вдвічі більше. По-перше, через погану оцінку, а по-друге, через твою брехню. Або ще буває так. Бабуся все життя мріяла, аби її онук став відомим музикантом. А тобі ну ніяк не вдається підкорити жоден музичний інструмент. Але ж так хочеться, щоб тобою пишалися. От і доводиться вигадувати історії про свої успіхи у музичній школі.
А бабуся всміхається, радіє, і ти починаєш фантазувати все більше й більше. І тут вона просить тебе зіграти. Або ні, ще гірше – сімейне свято, купа гостей, аж раптом... Та-да-да-дам! Здається, саме час зомліти. Правда чи брехня, вирішуй сам. Іноді діти вдаються до брехні, щоб захистити себе. Влаштувавши безлад у кімнаті або зламавши якусь річ, вони бояться бути покараними. Хто ж хоче стояти у кутку або на тиждень забути про улюблені передачі? Значно простіше сказати «це не я» і жити собі далі. А хто ж, як не ти? Якщо вдома є домашня тваринка, можна звернути провину на неї. Звісно, доведеться докласти зусиль, аби переконати маму, що це собака з'їв десяток цукерок, при цьому самостійно розгорнувши їх лапами. А ти як думав? Брехати непросто. Тобі ще пощастило мати пса, у твого сусіда акваріум. От де потрібна бурхлива фантазія. Та пам'ятай, вибір є завжди. Ти можеш збрехати або самостійно спробувати виправити завдану шкоду. Розбив – прибери. Зламав – відремонтуй. Отримав двійку – виправ. Така поведінка – ознака дорослості. Адже ти сам відповідаєш за свої вчинки. Правда чи брехня – вирішуй сам. Правда чи брехня? А дехто починає вигадувати, щоб зацікавити. Саме так виникають історії про величезні лялькові колекції та шафи, забиті модними сукнями й черевичками. Та що там сукні? Бери більше. Особистий літальний апарат, який приземляється на даху будинку тільки вночі. Тому ніхто його досі не бачив. А якщо хтось попросить показати, мама не дозволяє. Ще пак, хто ж літаючі тарілки показує? А ще можна сказати, що твої бабуся з дідусем працюють у цирку. Тоді в тебе з'явиться купа друзів, охочих безплатно піти на виставу.
Та хіба приємно знати, що з тобою дружать заради безплатних квитків чи прогулянки на літаючій тарілці? Правда чи брехня? Вирішуй сам. А ще брехня має одну дуже неприємну особливість. Навіть найменша прихована дрібничка неодмінно породжує іншу неправду. От, припустімо, скажеш ти вчителю, що спізнився на урок, бо допомагав гасити пожежу. Звісно, спізнення тобі пробачать. Герою, як то кажуть, не судять. От тільки попросять влаштувати зустріч із пожежниками. І тоді доведеться вигадувати іншу брехню про втрату пам'яті чи про інопланетян, які викрали цілу пожежну бригаду. І хто зна, чи повірять тобі цього разу. Правда чи брехня, вирішуй сам. Правда чи брехня? Та чи завжди брехня шкідлива? Розгляньмо такі ситуації. Друг приніс дарунок, який тобі, ну, м'яко кажучи, не дуже подобається. Але ж він старався, обирав. Як вчинити? Сказати правду і образити? Чи ввічливо збрехати? Незнайомий дядечко на вулиці запитує, коли батьків не буде вдома. Сказавши правду, ти наразиш свою сім'ю на небезпеку. Або ж навіть знайома, але дуже допитлива сусідка намагається розвідати всі-всі сімейні таємниці. Чи часто сваряться мамо з татом? Скільки грошей витратили на відпустку? Що їли на вечерю? Тут ти теж маєш повне право мовчати або ввічливо сказати «не знаю», навіть якщо і знаєш відповіді. Як бачиш, брехня буває різною, і в деяких ситуаціях вона допустима. Важливо пам'ятати одне: в стосунках із друзями та рідними немає нічого важливішого за довіру. Якщо ти зробиш щось нехороше, не бійся зізнатися. Звісно, ти можеш приховати свій вчинок, але, дізнавшись правду, твої рідні та друзі будуть дуже засмучені. І вони, навпаки, пишатимуться тобою, якщо знайдеш у собі сміливість сказати правду.
Якщо ти вже звик фантазувати, потрібен час, аби звичка змінилася. Хвали себе за кожну внутрішню перемогу. Просто словом або смачною винагородою. Вчися розрізняти, що добре, а що погано. Так, це непросто, але я вірю, що ти зможеш в усьому розібратися. То правда чи брехня? Яким буде твій вибір?